Сьогодні у програмі «Рідна школа» ви дізнаєтесь, яких професійних висот досяг і які захоплення має ректор Житомирського державного університету імені Івана Франка Петро Саух. двадцять п'ятого травня відзначає свій шістдесятирічний ювілей керівник одного із провідних вищих навчальних закладів Житомирщини, ректор Державного університету імені Івана Франка Петро Саух. Неординарна особистість, висококваліфікований вмілий організатор. Він може по праву пишатися набутим досвідом, духовним та інтелектуальним потенціалом, успіхами і досягненнями. Завдяки наполегливій праці, компетентності, високому професіоналізму Петро Саух здобув шану і повагу серед колег, представників вищої школи та науковців.
Петро Юрійович – головний педагог області. Я неодноразово переконувався, як сприймає його педагогічна громадськість на наших зібраннях, конференціях, колегіях, коли його слово вагоме, авторитетне, коли він в багатьох речах виступає ініціатором, продукує нові нешаблонні підходи і думки. Петро Юрійович серйозний вчений, його філософські розробки, дослідження відомі далеко за межами України. А як письменник, ви знаєте, я скажу відверто, це той письменник, якого я просто читаю з великим інтересом, з цікавістю вдома. Власне, не кожну книжку, яку я беру до рук, я читаю з таким інтересом. Крім того, Петро Юрійович, в принципі, проста і душевна людина, прекрасний товариш.
Ювіляр народився у селі Сімаківка Ємільчинського району в сім'ї селян. З любов'ю згадує свою малу батьківщину і своє дитинство, яке проходило у праці. Спогади Петра Юрійовича навіюють слова Тараса Шевченка: «Село і серце відпочине, село на нашій Україні неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати».
Пам'ятаю, що е, село було е, тоді дуже мальовничим. Е, славилось воно лянами, квітучими садами. І, звичайно, пам'ять ота дитяча, мені здається, що було суцільне свято дитинства. Народився я в простій селянській сім'ї. Батьки мої були простими колгоспниками, які не мали освіти. Батько закінчив три класи церковно-приходської школи, мати взагалі була неосвічена. Але, не дивлячись на це, батьки навчили мене виконувати будь-яку роботу е, якісно, за що б я не брався.
Петро Саух навчався у Сімаківській восьмирічній та Яблунецькій середній школах, був неодноразовим призером учнівських районних і обласних олімпіад з математики, біології та географії. З дитинства любив малювати, і це захоплення дуже допомагало йому.
Я з дитинства любив малювати. Коли е, батькам було е, вже під шістдесят, за шістдесят, е, а я в цей час навчався в середній школі, то мені довелося вирішити проблему так, як вже в дев'яності роки вирішували, перевести мою, мої здібності на комерційну основу. І я пам'ятаю, на замовлення односель-, односельчан малював картини. Ці картини просто дарувалися односельцям, але за цю роботу вони допомагали батькам косити сіно, копати картоплю, те, чого виконувати важку роботу, яку вже не могли виконувати мої батьки.
Батьки Петра Юрійовича хотіли, щоб їх син став суддею, тому після закінчення школи Петро Саух вирішив вступати до Київського державного університету імені Тараса Шевченка на юридичний факультет. Проте випадкова зустріч із земляком у столиці України змінила його наміри.
Зустрів дуже цікавого хлопця, четвертого курсника, який навчався на біологічному факультеті. Коли ми почали розмовляти, я був просто вражений його ерудиції і взагалі от глибині його думок. Мені зразу захотілося ну, бути схожим на цю людину. І коли я його запитав, куди б він хотів поступити, коли б сталося так, що він знову вступав до університету, бо він був страшно здивований, що я приїхав вступати на юридичний факультет, то він мені сказав, що коли б це була така можливість, він поступав би на філософський факультет. І дав мені декілька книжок, в тому числі Зараз пам'ятаю книгу Жан-Поля Сартра «Екзистенціалізм – це гуманізм». В той час ця книга була заборонена. Я ніч намагався осилити премудрості цієї книги. Я нічого не зрозумів, але, як кажуть латиняни, credo quia absurdum, вірю тому, що абсурдно. Мене настільки захопила ця утаємниченість філософії Сартра, що я на наступний день пішов під впливом розмов мого нового товариша і під впливом цієї книжки, я пішов і переніс документи на філософський факультет.
У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Петро Саух закінчив Київський державний університет імені Тараса Шевченка, отримавши диплом викладача філософських дисциплін. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому захистив кандидатську, а у тисяча дев'ятсот дев'яностому – докторську дисертацію. Згодом був обраний академіком Академії наук Вищої школи України. Працював в університетах Києва, Донецька, Рівного. З дві тисячі другого очолює один із найавторитетніших вищих навчальних закладів України – Житомирський державний університет імені Івана Франка.
Я знаю Петра Юрійовича ще до обрання за конкурсом у нас як ректора університету, як людина, яка завжди займала активну життєву позицію. Ще будучи в Донецьку після закінчення університету, Петро Юрійович створив інтерклуб і став його президентом, вперше на Україні. Далі, працюючи у Українському водному інституті в Рівному, він зініціював плідну роботу як завідуючий кафедрою філософії, вивчення філософської думки діячів Острозького культурного центру шістнадцятого-сімнадцятого століття, яка відіграла потім важливу роль у відродженні Острозького колегіуму, який потім став Острозькою академією. Петро Юрійович за допомогою активної його діяльності була створена у цьому ж інституті гуманітарний факультет, деканом якого був Петро Юрійович. Про все це мені розказували колеги, мої колеги з Рівного, які працювали у цьому вищому навчальному закладі. Тому, коли він прийшов у наш тоді педагогічний університет, ми надіялися, що в університеті буде проведена значна робота по покращенню його діяльності у всіх напрямках. І дійсно, у дві тисячі четвертому році на базі педагогічного університету був створений уже класичний університет.
Проректори, декани, керівники кафедр працюють із ректором у повній злагоді, адже всі вони є однодумцями.
Я пам'ятаю першу зустріч, яка була у дві тисячі другому році, коли Петро Юрійович балотувався на посаду ректора. Тоді балотувалося три кандидатури. Але коли Петро Юрійович озвучив програму своїх дій, то думка колективу університету була однозначною. І дійсно тоді, у дві тисячі другому році, Петро Юрійович став ректором. Друге, коли він балотувався на цю посаду через п'ять років, сумніву уні-, у колективу університету відносно кандидатури Петра Юрійовича не було. І підстави для цього дійсно є. Як керівник Петро Юрійович шанує завжди сподвижництво і керівників структурних підрозділів, і студентів. Він завжди з повагою і щирою вдячністю ставиться до людей, які вміють відстояти свою думку.
Під керівництвом Петра Сауха університет імені Івана Франка став класичним. Модернізовано його матеріально-технічну базу, відбувся перехід на кредитно-модульну систему, відкрито низку нових спеціальностей, факультет довузівської і післявузівської підготовки. Розпочали своє функціонування три інститути – іноземної філології, педагогіки, філології та журналістики. А ще створено низку спеціалізованих вчених рад та аспірантуру.
Це унікальна людина. Мені здається, що у нього не двадцять чотири години в добі, а ця цифра подвійна, потрійна. Ось тільки скільки він е, на стратегічному рівні утримує під своїм контролем і реалізацію задуманих планів, просто вражає. Причому це стосується як і його наукових досягнень, бо я вважаю, що в науці він завжди взагалі титан, так і його менеджерської діяльності як ректора, і надзвичайно неповторної, яскравої особистості.
За роки керівництва Петра Юрійовича в університеті створено чимало наукових осередків, з-поміж яких і Центр полоністики, заснований у дві тисячі четвертому році.
І багато зусиль для відкриття Центру полоністики доклав ректор нашого університету Петро Юрійович Саух. Петро Юрійович Саух був учасником багатьох українсько-польських конференцій, вів круглі столи. На одній з таких конференцій, яка відбулася цього року, побувало десять викладачів з нашого університету, вони виїжджали у Варшаву і Краків. Важливо сказати, що Петро Юрійович Саух започаткував створення в нашому університеті журналу «Українська полоністика». Сьогодні вже вийшло шість чисел цього журналу. В журналі вміщено сто п'ятдесят статей. Це статті з напрямку філологічного, педагогічного, історико-філософського.
Українська полоністика – це не єдине друковане видання, яке з'явилося в університеті імені Івана Франка під патронатом Петра Сауха. Нині заклад має власне видавництво і випускає цілу низку періодичних наукових журналів.
Якщо, наприклад, у нас був колись одне видання університетське, да, е, наукове, вісник Житомирського університету, який виходив один раз в рік, то сьогодні виходить шість разів в рік. І крім того, ми маємо ще п'ять видань, які відомі у всій Україні. А один із журналів «Історія, філософія, релігієзнавство» на всю Україну виходить і є підписним виданням.
Петро Саух опікується також і видавництвом газети «Універсум».
Петро Юрійович Саух є не тільки ректором нашого університету, а також він є одним із головних керівників газети «Універсум». Але, незважаючи на те, він ніколи не застосовує до її редакторів драконівських методів. Він читає газету вже безпосередньо після її виходу і, відповідно, ніякої цензури не застосовується. Він є хорошим керівником і хорошим начальником.
Говорячи про внесок Петра Юрійовича Сауха у розвиток газети «Універсум», варто сказати, що він неоціненний, тому що він став і одним із тих людей, хто започаткували вихід нашої газети і хто підтримує завжди наші ініціативи, наші побажання, наші творчі злети. До Дня журналіста шостого червня Петро Юрійович Саух завжди вітає нас зі святом, активним кореспондентам вручає різні грамоти і вітає, підтримує нашу діяльність і високо її оцінює.
Петро Саух особисто є автором більше трьохсот п'ятдесяти наукових праць, серед яких монографії, навчальні посібники, підручники та наукові статті у вітчизняних і зарубіжних виданнях. Він є лауреатом премії Національної академії наук України імені Чижевського та премії імені Івана Огієнка, головним редактором та членом редколегії цілої низки наукових журналів і збірників. Як досвідчений український філософ і професор, Петро Юрійович добре відомий далеко за межами України. Він читав курси лекцій і стажувався в університетських центрах Франції, Німеччини, США. Тому в університеті імені Івана Франка він намагається поєднувати національні здобутки із загальносвітовим досвідом. Як говорив Тарас Шевченко, і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. Тому Петро Саух переконаний, не можна механічно копіювати зарубіжний досвід без урахування традицій та багатьох надбань національної системи освіти.
І багато того, що в нас зроблено в університеті, власне, зроблено під е, тиском того багажу, який я накопичив там е, в е, університетських центрах за кордоном. Єдине, що я до цього всього підходжу, підходжу і говорю про це постійно на різноманітних колегіях міністерства, де я маю змогу в своїх публікаціях, що ми бездумно не можемо приймати все те, що, ну, скажімо, я побачив там, да? Тому що не все може прижитися на нашому ґрунті, не, не все, не все в нас так погано було, що його потрібно ламати. Розумієте, у нас прекрасна педагогіка, у нас прекрасні педагогічні традиції складені в нашій вищій школі, середній школі. Ми маємо спиратися на те.
За довгі роки наполегливої праці і плідну науково-педагогічну діяльність Петро Саух здобув безліч нагород різних ступенів. Він нагороджений орденом Різдво Христове дві тисячі, золотою медаллю Міжнародної кадрової академії за заслуги в освіті, нагрудним знаком Антон Макаренко, медаллю імені Костянтина Ушинського Академії педагогічних наук України, грамотою Президента України, подяками Кабінету міністрів, посольств Франції та Польщі. Попереду у ювіляра багато планів, але він сподівається, що знайде час і для своєї улюбленої справи – малювання. До речі, ось цей малюнок Петра Юрійовича нам вдалося побачити на кафедрі редагування і основ журналістики.
У мене все є для того, щоб я е, взявся за цю справу. Я е, мрію колись засісти і спеціально цим зайнятися. Просто для цього не вистачає часу.
Колектив обласної телерадіокомпанії радий вітати Петра Сауха із гідно прожитими літами і хоче побажати невпинного руху вперед. Нехай у всіх починаннях вас супроводжують розуміння і підтримка з боку колег та однодумців, а професійна діяльність буде сповнена творчими перемогами. Зичимо капітану університетського корабля попутного вітру, швидкоплинних хвиль та дороговказних зірок на небосхилі долі.
Славний ювілей хочеться побажати нашому ректору, і це дійсно так, це іменно наш ректор, ректор нашого колективу, ще багато життєвих і творчих злетів, міцного здоров'я. І хай на життєвій дорозі, вашій життєвій дорозі, Петра Юрійовичу, завжди збуваються і ваші мрії, і ваші світлі сподівання.
Я хочу побажати, щоб Петру Юрійовичу вистачило життєвих сил, натхнення, волі, бажання завершити все те, що він задумав. І впевнений, що під його керівництвом наш університет стане дійсно університетом європейського зразка.